Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо подорожувати до села і дізнаємося, які тварини живуть у бабусі на подвір'ї. А ось і бабусине подвір'я. Нас зустрічає кіт Васька, який вправно ловить мишей. Ще у неї є корова Чайка, яка дає смачне молоко, кінь Вітер та пес Мухтар, який охороняє двір. Пригадайте, хто з тваринок був на подвір'ї, як їх можна назвати одним словом. Так, це свійські тварини, бо живуть поруч з людиною. А зараз пограємо в гру «Мова тварин». Які звуки видає кінь? Іго-го! Як говорить кізонька? Ме! Які звуки видає собака? Гав, гав. Що говорить кіт? Мяу. Як говорить корова? Му. Розкажи, хто де живе та що їсть. Собака живе в будці і їсть спеціальний корм, а не овочі. Корова живе у хліву, їсть сіно та траву. Кінь також живе у стайні, їсть сіно та овес. Розкажи, де живе кіт, що він ловить, що він любить, чим займається. Назви дитинча тваринки. У корови є, так, теля. У лошаді є, так, лоша. У собаки є цуценя. У кішки є, так, кошеня. Ви гарно працювали, але нашому котикові сумно, і він хоче з нами трішки пограти. Намалюємо йому ось такі різнокольорові чудові клубки. Для цього нам потрібна фарба і ватні палички, а також аркуш паперу. Починаємо малювати. Беремо ватну паличку, вмокаємо спочатку у водичку, потім у фарбу. І починаємо робити колові оберти. Ось так.
Змінюємо колір жовтий на червоний. Робимо те ж саме. Знову вмокаємо паличку в фарбу. Не сильно, так, щоб з неї не текло. І знову коловими обертами робимо клубочок для нашого котика. Змінюємо фарбу, перевертаємо паличку для того, щоб фарба не змішувалася. І знову робимо колові оберти. Якщо ми хочемо ще намалювати, беремо іншу паличку. Молодці!